Ти заходиш перший сюди.
Ходіть сюди. А що, ви не співаєте? На день добрий тому, а хто в цьому дому, старому й малому, Богові святому.
А вам треба співати. Здоровенькі ви були, що ви за нас не забули, що ви до нас приїхали.
Здоровенькі були, що ви за нас не забули, що ви до нас привітали,
на день добрий нам сказали. На день добрий тому, а хто цьому дому, старому й малому, Богові святому. Здоровенькі були, що ви за нас не забули, що ви до нас приїхали, на день добрий нам сказали.
Бог любить Троїцю.
На день добрий тому, а хто цьому дому, старому й малому, Богові святому. Здоровенькі були, що ви за нас не забули, що ви до нас приїхали, на день добрий нам сказали.
Добрий день!
Добрий день, просим, просим.
Ми за вас і за нас.
Ви так співали, що я аж спотів. Я Дударик ховається.
Вінниця, Вінниця! Приїхала.